Усім привіт! Сьогодні з вами буду ділитись своїми нещодавніми покупками декоративної доглядової косметики, оскільки я завжди планую свої придбання під час новорічних свят і найкращих розпродажів, які принаймні тут в Америці випадають на новорічні свята. І переважно я фокусую свою увагу на люксових продуктах, тому що тоді можна отримати найкращі знижки і придбати щось більш люксового чи посереднього сегменту за більш помірні ціни. Принаймні, <laughs> така моя тактика під час цих новорічних розпродажів, тому що мас-маркетовські продукти і засоби більш доступні по вартості я можу придбати в інший любий час, коли такі засоби, як Chanel, Dior і всі інші бренди можна придбати за кращою ціною саме зараз. Це таке моє <laughs> ліричне відступлення. Давайте говорити про те, що я придбала, і я покажу вам деякі засоби, які я купую весь час і весь час, повторюю ці придбання і чому, і також я придбала кілька нових засобів, щоб попробувати щось новеньке. Я пообіцяла собі під час цього розпродажу, цього періоду часу, що не куплю собі нічого декоративного, тому що в мене є все, що мені потрібно, і більше. Тому я придбала лише два засоби з таких більш базових продуктів. В мене закінчилась пудра для обличчя, тому я вирішила купити щось новеньке і відійти від своєї пудри Wet n Wild. Ця історія закінчиться тим, що я все-таки купила Wet n Wild, мою улюблену <laughs> розсипчату пудру знову, тому що пудру, яку я придбала зараз, мені ця пудра абсолютно не підійшла. І я говорю про пудру від Chanel. Це один з перших декоративних засобів цього дому в мене. І я дуже хотіла спробувати цю пудру і вирішила розпочати саме з неї. Це в мене відтінок 10, світлий, чи він просто прозорий, я не пам'ятаю. Але я його збираюсь повернути, тому що ця пудра мені абсолютно не підійшла, і я була здивована наскільки. Ну, по-перше, упаковка виглядає чудово, дуже естетично і гарно, але ось ця кришка – це дешевий пластик. Sorry, Chanel, але що це? <laughs> Що це? За такі гроші пластикова кришка? Ну окей, я вже так трошки заспокоїлась після цього. Сама пудра дуже м'яка, і вона мені дуже сподобалась по консистенції. Я думала, що ми з нею відразу подружимось. Але як тільки я її нанесла, я помітила, що вона підкреслила мої сухі ділянки на шкірі, котрих в мене переважно немає. Моя шкіра комбінована, тому вона не дуже часто суха, і якихось сухих ділянок в мене особливо немає, але ця пудра їх підкреслила, і вона на шкірі виглядала Ненатурально, хоча вона заявляє, що це fini naturel. <laughs> Ні, він не naturel, і він дуже твердий, цей фініш. Я не знаю, як це описати, коли обличчя відчувається стягнутим, сухим. Протягом дня вона стала виглядати ще гірше. Вона добре тримала мій макіяж, але я заплатила високу за це вартість, того що макіяж не виглядав добре. Тому мені було некомфортно з нею протягом дня, мені було некомфортно, як виглядає мій макіяж, і тому все закінчилось тим, що я вернулась до моєї улюбленої пудри за $6, яку я обожнюю, і я можу цією пудрою переборщити, і вона не виглядає погано чи не натурально на шкірі. Сьогодні вона на мені і виглядає абсолютно феноменально. Тому за такі гроші я просто вважаю, що цей засіб не просто мав би бути хорошим, він мав би мене просто вразити і покорити до глибини душі. <laughs> А він цього не зробив, тому він іде від мене. Я також взяла спробувати засіб від Dior, це база під туш Dior Show Maximizer 4D. В них є, по-моєму, дві такі бази. Я взяла ось цю на пробу, тому що мені просто було давно цікаво спробувати. Мені здається, це їх класична база, не нова база, але я не впевнена. Одним словом, мені цікаво спробувати цю базу, тому що я використовую зараз базу від L'Oreal. Я люблю використовувати базу під туш. Мені подобається, коли праймер слугує таким базовим шаром між моїми віями і тушшю. Мені подобається ефект, який дають такі бази, тому вирішила спробувати Dior цього разу, як тільки закінчиться мій Lancome, перейду відразу до цього тюбику, більше в мене запасів немає. Я казала, що пообіцяла собі не купувати нічого для губ. Я придбала всього один засіб, і це бальзам для губ, але він в мене буде слугувати бальзамом на ніч. Це бальзам від Tatcha. Ще минулого року під час новорічних свят я хотіла придбати цей бальзам, але тоді його розпродали, і закінчились акції, і тоді він, звичайно ж, як завжди, повернувся назад на ринок в продаж, тоді я його більше не взяла. Просто з принципу. Цього року я нарешті взяла його, його не розпродали раніше, і я взяла його, тому що мені подобаються такі бальзами більш насичені в потах таких, для того, щоб використовувати їх перед сном. Я кожен раз перед тим, як лягаю спати, наношу бальзам на губи для того, щоб їх зволожувати, щоб вони не пересихали. І як тільки цього не роблю, я відразу помічаю, наскільки сухіші мої губи наступного ранку. Подивіться на цей бальзам. Тут навіть є лопатка. Ой, подивіться, яка малюсінька лопатка для цього бальзамчику. О-о-о. Мені подобається колір, він на губах буде прозорим, виглядає як дуже шикарний якийсь <laughs> крем для шкіри навколо очей. Давайте відкриємо разом. Ось так виглядає цей бальзам всередині. Абсолютно новий, я ще ні разу не використовувала.
Не відчуваю ніякого запаху. Такі бальзами даного формату мені їх вистачає десь на рік використання, а то й більше, тому що влітку я не використовую такі нічні засоби для губ, вони мені просто не потрібні. Але на зиму це чудовий варіант для того, щоб доглядати за шкірою губ. І давайте перейдемо до догляду за шкірою обличчя. Charlotte Tilbury. На жаль, мені сподобався їх серум. В мене була мініатюрка цього серуму цього літа. Я взяла його з собою в подорож, не очікуючи абсолютно нічого, і розповідала про нього в пустих банках. І була вражена тим, наскільки мені сподобався цей засіб. Він шикарний в догляді, він шикарний під макіяж, він відчувається дуже luxury на шкірі. І я пообіцяла собі, що придбаю його під час розпродажів. Так я і зробила. У цього серума мені дуже сподобалась текстура. Вона не занадто в'язка, не занадто жирна і не занадто легка. Ось так виглядає повноцінний флакон. Це скло і піпетка. Піпетка – це не мій улюблений варіант в нанесенні догляду, але що є, то є. Піпетка в мініатюрці була дуже функціональна. До речі, ту мініатюрку я отримала як подарунок до дня народження від Sephora. І як бачите, <laughs> мені потрібен був цей засіб, і я хочу його використовувати як ранішній варіант догляду за шкірою обличчя, і тоді наносити на цей засіб SPF, тому що в ньому є вітамін С, і він допомагає запобігти пагубному впливу зовнішнього середовища на вашу шкіру. Абсолютно нещодавно в Sephora прийшов корейський бренд Then I Met You. Це бренд, створений корейським блогером, і я дуже давно хотіла спробувати цей засіб по очищенню шкіри обличчя, але я не хотіла розбиратися з тим, щоб купувати його на сайті, реєструватися. Не знаю, як ви, але мені супер лінь реєструватися спеціально на веб-сайтах брендів. Тому, коли цей бренд прийшов в Sephora, я відразу додала саме цей продукт в віш-лист і чекала розпродажу. Тепер я його взяла, і я взяла його спеціально на зимовий період часу у лопатка. Тому що він має бути дуже зволожуючим і більш таким насиченим по текстурі. Мені здалось, зимовий період часу для цього саме те. О, це вперше, до речі, розпаковую з вами. Ось так виглядає сам компонент. І цікаво мені, чи він чимось пахне. А, він запечатаний. Я не буду його зараз відкривати, тому що в мене ще не закінчився мій попередній засіб, але я обов'язково його відкрию скоро. Єдине, що мене розчарувало, це те, що тут лише 90 грам. Це не дуже багато, і такі засоби в мене розходуються дуже швидко, тому я купила цей засіб так більше як іграшку, спробувати щось нове і повернутися до моїх корейських засобів, які більш бюджетні і більш адекватні по вартості.
І також минулого року у бренда Farmasi був лімітований випуск мініатюрок їх популярних очищуючих засобів для обличчя. Того року я їх не відхопила, вони були розпродані, а цього року мені вдалося їх відхопити. <laughs> Їх тут 4. Це мініатюрки їх Green Clean, це їх самий популярний засіб для очищення обличчя. Але я не люблю купувати luxury такі bombs, тому що вони просто швидко в мене йдуть і вони змиваються в раковину. Лише під час новорічних свят я люблю купити щось таке цікавеньке, спробувати щось новеньке, і тоді я повертаюсь до перевірених засобів. Тут їх, як ви бачите, 4. Я ще не вирішила, чи я їх збережу на поїздки, чи я просто використаю самі засоби і збережу упаковки для того, щоб туди переливати щось, що мені потрібно. Ось так виглядають ці засоби. Такі досить адекватні по своєму розміру. Мені подобається, що вони з різними запахами. Це завжди мене розважає. Коли цього літа ми подорожували у Францію, я думала прикупити собі Кодалі, тому що він походить з Франції. Але, як виявилось, ціна між французькою версією Кодалі і американською не дуже відрізнялась, тому в мене не було сенсу тягти Кодалі з Європи в Америку. Тут же під час розпродажів я вирішила повернутися до Кодалі, і я згадала, наскільки я любила їх серум Vino Perfect чи Vino Perfect. І я вирішила взяти ось такий сет, тому що він йшов за такою ж самою вартістю, як серум сам по собі. Чому не взяти ще додаткові засоби для того, щоб відхопити щось безкоштовне в додаток? Я дуже люблю цей серум тим, що він висвітлює шкіру, він дає якогось такого чудового блиску, здорового сяяння, і він досить легкий по своїй консистенції, його можна використовувати і зранку, і ввечері. Тому я вирішила нагадати собі, як я відношусь до цього серуму. І тут також іде крем для очей і крем для обличчя з цієї лінійки, тому спробую ці два продукти в додаток до серуму і буду дуже задоволено використовувати засоби від Кодалі знову. І мені здається, цей серум дуже добре також висвітлював якісь нерівності на шкірі. Якщо у вас є якісь пігментні плями чи шрами від акне, що я завжди намагаюсь вивести, це <laughs> серум для вас. Переходимо до засобів по догляду за волоссям. Спочатку покажу вам, я тут намагаюсь ці засоби якось нормально так <laughs> показати. Покажу вам, що я купила кілька, тому що я весь час використовую цей засіб, він Inkey List, це саліцилова кислота, яку я використовую на шкіру голови для того, щоб запобігти перхоті і для того, щоб зробити таку ексфоліацію шкіри голови. Я помітила, що після цих засобів вона здоровіша, волосся довше залишається чистим. Я люблю комбінувати цей засіб з очищуючим шампунем, таким більш глибоко очищуючим, для того, щоб підтримувати здоров'я голови і волосся.
Тому я купила три цих засоби і зараз навіть думаю, чи купити ще кілька <laughs> в додаток, але поки що цього не зробила. Чи не запастись мені до наступного розпродажу в Сефорі, тому що, в принципі, Inkey List – це дуже бюджетний бренд, і якщо можливо ще отримати знижку додатково, чому б це не зробити? Я дуже люблю зимові розпродажі і новорічні святкові розпродажі, тим, що можна придбати засіб, який ви і так збирались купити, в наборі за таку саму вартість, або принаймні дуже маленьку різницю. Така сама ситуація, як з Caudalie, з цим набором, трапилась в мене з набором від Kerastase. Я збиралась придбати їх серум нічний, Nutritive, якось він називається, Magic Night Serum. І тут він йшов з мініатюркою олії для волосся за ту саму вартість, чи майже ту саму вартість, тому я вирішила взяти набір, це набагато вигідніша пропозиція. Я дуже полюбила цей серум. В мене було дуже багато сашеток цього серуму, я використала всі з них і прийняла рішення під час розпродажів знову ж таки придбати цей засіб. Давайте заглянемо спочатку всередину, як виглядає цей набір. Він йде в індивідуальних упаковках. Я вже розпакувала цей серум від Kerastase, тому що я використала його сьогодні вже на довжину. Я хотіла нагадати собі його консистенцію, щоб з вами поділитись. В нього легка, але кремова консистенція, з ним важко переборщити, його можна використовувати і на вологе волосся, і на сухе волосся. У серуму дуже зручна помпа, дуже легко розподілити і надавити стільки, скільки потрібно. Виходить зовсім небагато, що мені подобається, краще менше, ніж більше, щоб можна було видавити саме ту кількість, яка вам потрібна на вашу довжину. І я знаю, що мені цього засобу вистачить дуже надовго, навіть з тим, що я буду використовувати його і на мокре, і на сухе волосся, навіть на вологе волосся. Дуже рекомендую, якщо ви шукали щось для волосся, що насправді дасть помітний результат моментально. І цей результат, він не декоративний, він залишається, волосся свіже, волосся зволожене і воно не важке, що для мене дуже важливо з моєю більш тонкою текстурою. І останні засоби – це засоби для зволоження волосся, це бальзами і кондиціонери. Перший з них це Redken, масло, не масло, <laughs> маска для волосся. В мене була маска до миття волосся, яку я закінчила благополучно. Мені дуже сподобалась ця маска, вона дуже класно доглядала за волоссям, воно дуже добре розчесувалось. От неможливо описати різницю між хорошим засобом і поганим засобом. Це потрібно відчути, засобом для волосся конкретно. І тоді мені стало цікаво спробувати цю маску. Знову ж таки, я дочекалась розпродажу і взяла цю маску з дуже хорошою знижкою, тому що цей бренд не бюджетний, але її тут дуже багато. Тут 250 мл. З тим, як я не часто і не багато розходую цього засобу, мені її вистачить досить надовго.
І також я дуже давно хотіла спробувати серію від Amika The Cure. Ось так виглядають ці засоби. Я психанула і взяла обидва. <laughs> Я могла взяти тільки бальзам або тільки маску, але я взяла їх, щоб спробувати обидві текстури і вирішити, яка текстура більше підходить мені. Насправді між бальзамами і масками різниця лише в текстурі. Бальзам краще підходить тонкому волоссю, маска більше підходить сухому, важкому, густому волоссю чи пофарбованому, пошкодженому волоссю. На зиму я надаю перевагу маскам. Навіть з тим, що моє волосся не пошкоджене і більш тонке. Але коли мені потрібен швидкий результат, нанести і через кілька хвилин змити, я надаю перевагу бальзамам. Нікому не потрібно купувати одночасно і те, і інше, але тому що була хороша пропозиція, я вирішила взяти і вирішити в кінцевому результаті, коли їх закінчу, що мені підходить більше і подобається більше. Мені не віриться, що новорічні свята вже так близько за горизонтом. Скоро прийде Новий рік, і всі ці розпродажі, і вся ця новорічна зайнятість, новорічний піднесений настрій закінчиться, але тому що він лише почався і ми лише в листопаді, я з задоволенням окунаюсь у всі ці предноворічні свята, і святковий настрій, і декорації, і подарунки. Тому я не думаю, що це буде <laughs> моє відео, останнє відео про покупки, але я на це сподіваюсь. Я не планую особливо більше нічого купувати стосовно косметики. В мене прибуде досить непогана кількість <laughs> парфумерних покупок, про які я розповім пізніше. Але на даний момент це моє таке грандіозне останнє відео по покупкам косметики, і подивимося, що станеться в майбутньому. <laughs> Напевно, мені здається, я намагаюся себе відмовити від цього, але побачимо, тому що це моє велике хобі, я люблю косметику, я люблю пробувати декоративні і доглядові засоби, тому це, в принципі, ніколи не підходить до кінця. Пишіть в коментарях знизу, чи ви так само, як я, планували якісь покупки, чи плануєте якісь спеціальні покупки під час новорічних свят, тому що ви знаєте, що саме в цей період року ви отримаєте найкращі знижки, найкращі пропозиції. Як завжди, я сподіваюся, це відео було для вас корисним і цікавим. А ми з вами побачимось в моєму наступному відео.